Усім доброго і мирного часу. Давно хотів зробити теплі гріючі устілки. Ось пішов на ринок, купив ось такі шкіряні, які має отвори кругом. Планував туди запхати, пропхати гріючий кабель. Ну, але поки відложив це питання. Також взяв ось такі з теплого якогось пористого матеріалу. Буде як теплоізоляція. І щоб довго не паритись, замовив ось такі, які мають клеєву основу. Здирається цей папірчик і приклеюється, наприклад, на цю ж устілку. Також вони мають таку м, стрічку гріючу, ну, по, схожу на фольгу. Може, то і є фольга, не знаю. І як за, заявив продавець, що два роки ходить, не переламалися, служать добре. Ну, повірив, будемо пробувати. На самих устілках вже змонтовані ось такі клеми, контакти, до яких можна буде припаяти наш провідник, дріт, провід. Ось тут видно. Якщо щось, замовляв на O L X, прямо з Полтави прислали, вартість двісті п'ятдесят гривень. Є варіант, що вже з готовим шнуром, з кабелем і з роз'ємом. Роз'єм там схожий на цей міні-джек. Ну, мені цей варіант не сподобався. Потім розкажу чому. Спочатку планував все протягнути, прошити цим гріючим кабелем. Той самий кабель, що знаходиться в цій грілці. Ось я показую, як я планував прошити, протягнути. Також знайшов з двойною ізоляцією такий самий кабель. Ось видно, двойна ізоляція. Тобто для зносостійкості він буде кращий. Ну, але підбирати, вираховувати, як воно буде грітися, а в кінці невідомо скільки прослужить. Може, той дротик скоро переломиться і на тому все закінчиться. Тому цей варіант поки відкинув. Будемо працювати з цим варіантом. Як бачимо, розмір цих гріючих дуже маленький. Видно, китайці під себе робили. Ну, нам головне, щоб до носка, до пальців доставало, щоб там прогрівало. Ну, ця устілка на сорок четвертий виглядає, хоча там пише сорок п'ять. Ну, китайці ж перебільшують, як завжди. Ось тако. Ще є ось такі устілки. Дуже мені сподобалися. Вони з такого коркового дерева, дуже практичні. Ось покажу, що вже ношу не перший день, не переламалися. Тобто ці устілки себе зарекомендували дуже добре, з позитивної сторони. Е, Легенько, м'ягенькі, ну, зручні по всіх питаннях. Можна би було попробувати на цю устілку наклеїти, але боюсь, що не пристане, не приклеїться, ну, сама ця клеєва основа. Хіба що на резиновий клей. Чому резиновий? Бо прогинається, все-таки буде при ходьбі гнутися, то резиновий клей, я думаю, витримає. Бо інакше то буде тріскати, ломатися і в кінці кінців все відстане. Тут поверхня така нагадує як махровий рушник. Тому боюсь, що не приклеїться. Чому мені не сподобався цей варіант з таким штекером? Ну, бо це спеціальний кабель, який, як зазвичай, буде неякісний. Потім він переламається або загубим, забудем і так далі. Але у кожного є Type-C або micro-ю ес бі кабеля. І також всі мають павербанки. Тому, щоб це був універсальний варіант, купив дві плати для Type-C і micro-ю ес бі. Об'єднати, і який в нас кабель є, чи Type-C, чи micro-ю ес бі, тим і підключаємося. На платі з Type-C плюс у нас тут і тут, ось ці два контакта. Мінус буде тут, тут і сам корпус. На платі з micro-ю ес бі плюс у нас тут. Мінус тут, тут і корпус. В комплекті з платою Type-C ще йшли ось такі гребінки, які можна використовувати для контактів. Ось так позаливав плати, щоб роз'єм випадково не вирвати, коли будемо витягувати шнур. Ну, люблю, щоб було надійно. Все-все так залив, така ювелірна робота, щоб і не затекло всередину. Приклеїв ось такий кусок пластику. Получився ось такий спарений двойний модуль на два роз'єма Type-C і micro-ю ес бі. Все залито, все пропаяно. Ось так все залив суперклеєм, содою, зі всіх сторін термоусадка. Ну, щоб було надійно. Люблю надійність, простоту і надійність. Ці клеми настільки сильно посаджені, настільки туго, що я навіть не міг повернути її в якусь сторону. Ну, боюся поламати, хай буде так, припаяю так. І так, кінцевий результат. Ось всі контакти проклеїв, пропаяв і ще зверху скотчем заклеїв, щоб все було надійно, не відірвалося. В разі чого при ходьбі буде заважати, то можна буде перевернути на ту сторону, зняти цю, цей папірчик і заклеїти скотчем. Ну, якщо буде мішати, заважати. Самі роз'єми ось так замотав, вкутав, щоб не попадало туди болото, порохи, сніг, вода і так далі.
Зробив це все з однієї термоусадки. Так, якщо видно, тут всі ці роз'єми. Так, видно. Тако закриваємо і носимо на взутті. Десь під шнурівки, десь збоку можна носити. Так, ось так виглядають роз'єми. Доступ є. Все закривається, затуляється, щоб не попадало болото. Ось так можна носити. Якщо відкриті роз'єми, то щоб інший не забивалося там болота, порохів. Просто кусочок штекера відрізав від непотрібного кабеля і запхав. Так можна вже носити, не боячись, що туди щось потрапить. Е, як бачимо, тут місце є. Для того я і вставив кусок пластику між платами, щоб обидва штекери заходили і один одному не мішали, не заважали. І все ж такий варіант не повністю надійний, не на сто відсотків, так як бачимо, тут є отвори. І сюди може потрапляти вода, порохи чи якась волога. Краще все ж таки взяти якийсь кульок, пакетик і все це загерметизувати, коли ми носимо на взутті. Ось, до прикладу, приблизно так, щоб це все було як можна щільніше і герметичніше. Так, ось підключив павербанк. дев'яносто відсотків, як видно, на камеру воно мигає. Е, так, тут Type-C, тут micro ю ес бі. На дотик вони гріють абсолютно однаково. Ось положив термодатчик. Накриємо його рушничком, щоб було достовірно, наскільки воно гріє. І за скільки часу розрядиться хоча б на один відсоток. Так, час п'ятнадцять сорок дев'ять. Так, пройшло дев'ять хвилин. Дивимося, тут у нас скільки показує якраз вісімдесят дев'ять відсотків. Тобто один відсоток за дев'ять хвилин. Це е, павербанк на тридцять тисяч міліампер. Ну, потужний, можна брати менший. Так, дивимося, що під рушником. Температура показує тут аж сорок градусів. сорок. Ось тут датчик. Можна поміряти ще й цим, але буде віддзеркалювати поверхня, то не впевнений, чи точно покажемо. тридцять два, тридцять п'ять і дев'ять. Ну так і є. тридцять три. Ну, залежно на, на який участок попадемо.
тридцять сім і чотири. Тобто працюють вони добре, гріють до-, досить, м, приємно, не пече. І так у нас за дев'ять хвилин з'їло один відсоток. Тобто сто відсотків це дев'ятсот хвилин. дев'ятсот ділимо на шістдесят, це виходить п'ятнадцять годин. Ну, звичайно, п'ятнадцять там не буде, ну хай тринадцять чи дванадцять. І то це супер. Як бачимо, можемо підключити одразу дві устілки, якщо сам павербанк дозволяє. Є два ю ес бі-порта, можна одночасно підключити дві устілки. І так перевіряю, як працюють устілки від зарядки. Ось Type-C, е, швидка зарядка стоїть. І майже не нагрілася, взагалі ніякої температури. Ну, кімнатна буде десь двадцять, двадцять два, не двадцять п'ять. Ця більш тепліша. двадцять дев'ять. Ну, це нормальна її робоча температура. Так. Ось тут Type-C показує п'ятдесят градусів. І це дуже добре, бо більше шістдесят градусів шкіряне взуття рекомендують не просушувати. Для чого це? Щоб можна було прийти і з тими устілками просушити взуття собі. Ось тут датчик. п'ятдесят градусів. Навіть он п'ятдесят один вже доходить. Це за півгодини часу. Так, тут мікро ю ес бі поміряємо. Ну, тут відзеркалює поверхня тридцять сім, сорок. О. Тобто від зарядки телефонної нагрівається більше, що дуже добре для просушки. Ну, тут сорок. Цей, напевно, краще показує. Ось підключив свій гіперболоїд. Він же ж і павербанк. Також до цієї устілки, що на Type-C. І показує сорок дев'ять. Ось датчик. Тобто справляється. Можна гріти не тільки руки, а ще й ноги. Так, ось підключив гіперболоїд до цього телефона. Зараз шість відсотків. Година двадцять один тридцять один. Подивимося, наскільки зарядить телефон. Акумулятор п'ятдесят чотири відсотки. Година двадцять три тридцять. Тобто на сорок вісім відсотків зарядилося. Це майже половина. Ну, не очікував. Думав, ну, до тридцяти, тридцять п'ять максимум. Ну, сорок вісім це супер.
Ось так приблизно я собі уявляю. Ось зимовий черевик, такий чорний. Це осінні такі кросовки. Може, хтось знає, фірми Hikes. Ну, Hikes Hikesом. Але краще лови я не носив. Ну, менше з тим. Ну, приблизно отак виглядає в походному положенні. Нічого не видно, вроді би і не заважає. І тут ми бачимо самі штекера. Тобто не заважає. Шкарпетки чисті, хімічних реакцій не повинно бути. Ось так уявляю в робочому положенні, коли гріє. Ось павербанк в кишені. Ну, така цеглинка конкретна, видно. Ось кабельок. Заходить сюди, видно. Ну, через штани, через штанину. І донизу. Ну так, нічого не заважає. Можна ходити, присідати. Ну, бігати не знаю, не пробував ще. Так, дивимося, як підключено. І пішов кабельок. Можна якось під шкарпетку запхати, якщо буде хитатися, теліпатися. Ну, кабеля повністю хватає. Так, ще один варіант. Ось переложив павербанк в іншу кишеню. Дивимося, кабель один йде всередину через штани. Другий кабель з цієї штанини через ширинку. Заходить також в павербанк. Зближу. Ось видно кабель, павербанк. Нічого не мішає. Так, дивимося на ноги. Ось підключений чорний кабель. Ось підключений білий кабель. Це мікро ю ес бі. Ну що скажу, кабеля все ж таки треба брати довші. Ось цей білий трошки коротенький. Якщо присідати, то чути, що вже натягується. А при ходьбі то приємно лоскоче ноги. Не знаю, як буде, коли бігти, але так класно. Е, тепло відчувається досить приємне, дуже класне. Колись на дачі робили теплу підлогу, по теплій підлозі ходив, ну просто кайф. От і зараз те саме. Не зажарко, але тепло, комфортна температура. Ну ось так в кишені виглядає.
Тобто, якщо взяти павербанк менший, це буде набагато зручніше. Цей занадто великий, ну, для носіння. Ну, але по часу він, звичайно, себе краще покаже. Ось так виглядає в кишені. Все підключено, все працює, гріє добре. Коли будуть мерзнути ножки, ми будемо раді будь-якому теплу. Все оце, що я роблю, мені здається, що я роблю для одних хлопців. Зараз покажу, щоб ви мали уявлення. Так що нема що жалітися, якщо відключили світло чи ще якісь некомфорти. Що можна сказати в заключення? Грілки дійсно себе оправдовують. І оскільки вони універсальні, дуже зручно з ними буде ходити, грітися і так далі. Ну, але останнє слово це, звичайно, покаже час і морози, яких я ще не перевіряв, бо тільки зробив. Також читав на сайті продавців, що ці грілки можна використовувати як грілки для тіла, десь там для попереку можна їх приставляти, приклеювати, так як вони приклеюються, можна гріти якісь частини тіла. Ну, буде як гірчичник чи електрофорез. Ну, вірю, можна. Сама устілка досить гнучка. І тут є ця клеєва основа. Дайте віддерти. Ось так воно виглядає. Прозора, заламінована. Те, що воно прилипає, ось видно. Ще покажу, як я заряджаю ці акумулятори від оцих одноразок. Ось є такі ліхтарі. Ось такий такий, в якому стоять ось такі акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тут стоять два, тут стоїть один. І заряджаються вони ось через такий маленький штекер. І цей так само. Ось видно. Тобто ось таким штекером від такої зарядки. Ну, але щоб його не псувати, бо все, все ж таки заряджати нам ще потрібно, я зробив ось такий лайфхак, можна сказати. Під'єднав і заряджаються акумулятори. Під'єднав дуже просто.
Мінус тут де крокодильчик, а плюс оголений дріт і зафіксував голкою, щоб не випадав. Все тримається надійно. Вже зарядив тих акумуляторів, напевно, з півсотні. Жоден не взірвався, не роздувся, навіть не нагрівся. Тобто працюють добре. Яка в них ємкість, які в них характеристики, не маю чим поміряти, не маю ніяких приладів, крім тестера, якого, якому я також не довіряю. Ой, маю ось простий кухонний стіл, на якому все і роблю. І то, від якого час від часу гонить жінка, зробити порядок, навести чистоту. Як визначити, чи вже зарядився акумулятор? Ось тут є світлодіод, який е, показує три кольори. Спочатку показує червоний, якщо акумулятор розряджений, жовтий, ось як зараз, е, вже наполовину заряджений, і зелений повністю заряджений. Все просто. Пообіцяв людині зробити свічки, але з тими зйомками відео не було часу, ну але пообіцяв, треба виконувати. Ось взявся і думаю відправити, але так, щоб не світилося в дорозі. Тому поставив кусочок папірчика, який е, при отриманні витягуємо, контакт стає на місце і світиться. Ну, може комусь пригодиться. Так, і ще коротенька порада. Якщо хочете, щоб ваш телефон довше працював, довше не розряджався, заряджайте простою зарядкою. Не швидкого, а простою. Зараз мені тут напишуть, що не той час і так далі. Розумію, зараз треба всім швидко зарядити. Але на майбутнє заряджати краще звичайною. Щоб було зрозуміло, у мене телефон вже старенький, вже йому три роки, а може більше. Xiaomi Redmi Note вісім Pro. Ось цим, що зараз знімаю. Заряджаю ось цією зарядкою, виїжджаю в восьмій годині ранку, приїжджаю в п'ята вечора. Це постійно включений навігатор чотири джі, купа дзвінків. Приїжджаю, і у мене ще п'ятдесят або біля п'ятдесят відсотків ще є заряджена батарея. Це вже перевірено не тільки мною і не один раз. Набагато краще, набагато довше буде працювати телефон на простій звичайній зарядці, ніж на швидкій. Зараз мені знатоки напишуть, що в сучасних телефонах акумулятори не мають пам'яті і так далі. Я практик. Я це перевірив не один раз і можу сміло стверджувати, що краще звичайною зарядкою, а ще краще від комп'ютера чи ноутбука. Буде працювати довше.